Добрий день! Сьогодні ми заспіваємо вам нашу власну пісню.
Барвистий кладу вінок у бистру воду, хай нагада тобі про мою дівочу вроду. Синя вода вінок плекає, синя вода, синя вода, спогади не відпускає. Синя вода, синя вода, спогади не відпускає. Де ж ти, козаче, де? Я ж твоя половинка, глянь же, козаче, глянь, гарна яка дівчинка. Синя вода, вінок плекає, синя вода, синя вода, спогади не відпускає. Синя вода, синя вода, спогади не відпускає. Синя вода, синя вода, спогади не відпускає.
Дякую вам за увагу!